Усі породіллі Києва до 8 березня отримають пакет необхідних медикаментів та засобів для догляду за дитиною. Подарунок і квіти матерям вручив голова КМДА Олександр Попов під час візиту до 6-го пологового будинку. Такий проект місто започаткувало разом з муніципальною лікарняною касою. Про перспективи нової програми у сюжеті наших журналістів.
Тимофій – 3 340, 54 сантиметри.
Имя для мальчика придумали, а для девочки не придумали. Поэтому первым, что я спросила, это было мальчик. Мне сказали мальчик, и я успокоилась уже <laughs> за первые минуты. Ощущения непривычные очень, это первый у нас ребенок. Но, конечно, очень счастливы, папа счастлив, папа плакал.
В Оксани своє щастя, третя дитина. Крихітна Анастасія народилася позавчора.
У нас є два синочки, а тепер ми нарешті дочекалися дівчинку. <laughs> Дуже раді, що в нас вона є. От, такі відчуття самі весняні, самі добрі, самі бажані.
У переддень жіночого свята голова КМДА вітає породіль. Олександру Попову показують і відремонтовані палати. Про умови в пологовому розповідають і щасливі матері.
Они изолированы, свой санузел, своя душевая. То есть семья как бы только что не могут ночевать здесь родственники.
Медперсонал на високому уровні, з душевною любов'ю, теплотою до нас ставляться. Всі нам прививочки, все нам роблять, температурку міряють, все. Все у нас добре.
Подарунки від міста отримують кілька сотень київських породіль, які народять у святкові дні. У пакетах необхідні медикаменти та засоби для догляду за дитиною. Проект започаткували разом з муніципальною касою.
Це перший крок ми зробили по всім пологовим будинкам в місті Києві. Ми хотіли б, щоб це було системою, щоб не просто до якогось свята, щоб не просто до Дня жіночого, а робити це на постійній основі. І благодійна каса готова до такої роботи.
Таку традицію у пологових місто планує запровадити з травня. Згодом медикаменти за рахунок муніципальної каси зможуть отримувати в стаціонарах і пільговики.
Ця програма у нас буде першою і отримає подальший розвиток, співпраця з муніципальною лікарняною касою, ще також вирішення проблем медикаментозного забезпечення і лікування таких категорій, як чорнобильці, як афганці. Цей проект ми плануємо реалізувати напередодні Чорнобильських днів.
Аби фінансово підкріпити такі ініціативи, з бюджету міста виділять 100 мільйонів гривень. Це, сподіваються, у столиці стане першими кроками до впровадження страхової медицини. Анастасія Соха, Андрій Гегеля, телекомпанія «Київ».